Всім привіт! В даному відео ми виконаємо завдання по підбору параметра. Завдання таке, що зустрічається кожен день у дуже багатьох людей. Отже, в чому заключається завдання? Припустимо, в нас є сума, яку нам потрібно перекинути комусь, або от зараз на окупованих територіях люди обналічують суми певні, і за це потрібно віддати відсоток. Припустимо, у нас є сума, і нам потрібно вирахувати чотири відсотки. Отже, ми нашу суму ділимо на сто, щоб дізнатися, скільки один відсоток займає, і множимо на ту кількість відсотків, яка нас цікавить. Отже, ось скільки нам відсотків потрібно від цієї суми віддати. Але нам потрібно, наприклад, людині перекинути е, ось цю суму і вписатися сюди вмісті з відсотками. Тобто вам дали ось цю суму, і вам треба вирахувати, яку суму вам надіслати, щоб разом з відсотками було саме скільки. Отже, що б ми зазвичай робили? Ми б зазвичай вираховували відсотки таким чином. Ми брали двадцять чотири тисячі, припустимо, і дивилися, скільки відсотків. І ось тут ми можемо зробити ось таким чином. двадцять чотири тисячі, ті, які ми перекидаємо, плюс відсоток той, який ми заплатимо. Ось ми бачимо, у нас до бажаної суми не вистачає вісімсот сорок гривень. Тому ми будемо двадцять чотири, там нуль, десять, припустимо, ось так. Ага, бачимо, ще можемо і так далі. Тобто це може е, тривати дуже довго. Але в електронній таблиці Excel у нас є функція підбору параметрів. Замість нас, щоб ось так підбирати, буде це робити комп'ютер, буде робити електронна таблиця Excel. Як це зробити? Отже, ми відкриваємо вкладку «Дані», і ось тут, де у нас аналіз, відкриваємо підбір параметра. Далі. Встановити в комірки, отже, в оцій комірці, тобто у нас тут формули вже стоять, в оцій комірці встановити значення, і ось нас цікавить значення двадцять п'ять вісімсот, змінюючи значення ось цієї комірки. Тобто ми змінюємо ось цю комірку до тих пір, поки у нас ось це плюс це не буде наша бажана сума. Таким чином ми впишемось в оцю суму, нам дали двадцять п'ять вісімсот і ми її кинули. І ця сума рівно вираховані вже відсотки і та сума, яка піде. Таким чином, електронна таблиця Excel замість нас буде змінювати постійно ось цю комірку.
До тих пір, доки ось тут не буде двадцять п'ять вісімсот, та сума, яка нас цікавить. Тут формули ми вже повставляли. Натискаємо ОК, і ми маємо суму. Тобто нам потрібно ось цю суму кинути людині, можемо рівно кинути людині, нам нарахується рівно чотири відсотки, і разом буде ось така сума.